А зараз ми будемо говорити з нашою журналісткою Анна Черненко, журналістка, яка знаходиться в Харкові. Аню, я тебе вітаю. А яка зараз ситуація? Ми з тобою нещодавно розмовляли. Що відтоді змінилося? Які удари продовжує наносити Російська Федерація?
Вітаю, студія. На жаль, і вчорашня доба, як і попередні, вони не обходяться без обстрілів саме на території Харківської області. От як коротка довідка щодо зведення, да, за добу, яка минула. У нас під обстрілами було 17 населених пунктів. Серед них хочу відзначити Куп'янськ, там обстрілом зруйнували житловий будинок, Вовчанськ тричі обстріляли з артилерії. Окрім того, страждали і села. От, зокрема, Кучерівка, вона вже не вперше у цих зведеннях щодо обстрілів проходить. Зруйновано цивільне підприємство. В селі Моначинівка постраждала будівля пошти. На щастя, констатую, що без поранених за добу, що минула, це дуже тішить, тому що попередні дні, на жаль, у нас були і поранені, і загиблі на території Харківської області, саме цивільні люди, які здебільшого просто знаходилися у себе вдома, у себе на подвір'ї, загинули через обстріли або були поранені через обстріли. Це якщо от коротко таке зведення за добу, що минула. Я сьогодні хочу заакцентувати увагу на певній акції, яку провели волонтери саме в Харкові. Вона присвячена дітям, присвячена ментальному, психологічному здоров'ю малечі. В першу чергу, напевно, дітей, які переїхали з родинами з території, які деокуповані, які зараз знаходяться саме під потужними обстрілами, приїхали з Донбасу, ну тобто для яких Харків став точкою, де більш безпечно. Організували цю акцію благодійний фонд «Європейське серце України». Вони назвали її «День здоров'я дитини» і сумісно з однією з міських дитячих лікарень. Для чого це все? Наші медики, наші волонтери, вони констатують, що діти стали набагато більш тривожними, що батьки просто дуже просять, щоб батьки звертали більше уваги на психологічний стан дитини, на певні якісь, що дитина стає більш замкнутою, да, її поведінка різниця від тієї, що була раніше. Це насправді можуть бути проявами чогось набагато серйознішого, так, через те, що ми живемо в таких складних умовах, нервових умовах, і діти страждають, на жаль, набагато більше, да, ніж дорослі люди в плані емоційному. І от для чого все це? Я пропоную послухати і маленьких відвідувачів цієї акції, і послухати лікарів, і також волонтерів, які об'єдналися, організували, і головне, будуть продовжувати цю акцію от далі на території Харкова і включати в як дітей, які проходять ці медичні безкоштовні процедури саме от з території Харківської області і Донбасу.
Мені трошки страшно.
Навіть зараз у Харкові, так?
Так.
А чому страшно? Скажи.
Тому що ці сирени, вони так гучно, і мені кажеться, що ось-ось піде волна.
Гучно було кожного дня. А як ми звідти виїхали, там дуже частіше і вночі, і вдень, і будинки побило в нашому селі, і в Волчанську теж. Старалися ховатися. Вони одразу падали, лежали, у ванні ховалися, щоб якось трохи було спокійніше.
Те, що я там бачила на прийомах у лікарів, це стрес, це розлади емоційного плану, тривожні розлади, така гіперзбудливість, порушення сну. І добра дитинка, немає до нього, гарна ось дівчинка, все, але мама відмічає, що вона якась не своя стала. Більш важлива, чим може казатися на перший погляд, тому що всі ці процеси гіперзбудливості нервової системи, це йде вся регуляція всіх важливих органів і систем. І вже цей ланцюжок може розвиватися і викликати і розлади.
Нами було прийнято з нашими партнерами, всеукраїнськими громадськими організаціями та донорами, що всі ліки, які сьогодні будуть виписані дітям, лікарями, вони отримають на протязі 10 днів безкоштовно. І ми далі будемо підтримувати ці родини, щоб стан здоров'я покращити, бо ми розуміємо, що крім психологів, праці психологів, потрібна і медикаментозна підтримка.
І от як короткий підсумок вже цієї акції, перша така зустріч дітей, батьків і лікарів відбулася. Половина з оглянутих діток їх направили на певні дообстеження, тому що прийшли вони не тільки там невропатолога чи, наприклад, психолога, а ще й інших лікарів, які були доступні в лікарні для малечі. І от медики самі ще наголошують, що дуже багато діток саме з деокупованих територій під час окупації, звісно, їхні родини не мали доступу до нормальної медицини, а часто взагалі до ніякої медицини доступу не було. А серед оцих дітей, що прийшли, взяли участь в акції, вони, власне, були дітки певних особливих категорій, і їм був потрібен догляд просто ледь не щодня чи мінімум щотижня, а він був відсутній. І ось тепер батьки надолужують, медики надолужують, щоб діти були більш здоровими, ну і більш, власне, щасливими, так, ну, одне без одного не буває. Цю акцію будуть продовжувати, і чим більше дітей прийде, чим більше батьків будуть знати про неї, чи просто самі подумають, що варто просто прийти на певний огляд до дитячої лікарні з малими, то, напевно, буде все ж таки краще. Така невеличка порада, знову ж таки, від наших волонтерів і медиків.
Ну і ми дякуємо і волонтерам, і медикам, бо діти – то наше все, і дійсно люди вкладають свої зусилля. Ми можемо їх не тільки так з тобою інформаційно підтримати, а ще й душевно, і емоційно, і дати таким чином трохи сил. Я пам'ятаю, минулого разу ми з тобою спілкувались з приводу мінувань і загрози саме територій, які заміновані, їх досі залишається велика кількість. Наразі тепліше, багато дітей буде виходити на вулицю, знаходити, не дай Боже, ці предмети. Давай я хочу, щоб ти ще раз нагадала про цю ситуацію, про цю небезпеку і сказала, що робити, чого не треба робити.
Дякую, да, це правда дуже актуальна інформація. От у нас тільки за минулу добу наші сапери, наші вибухотехніки змогли убезпечити, да, прибрати з землі, з вулиць 172 вибухонебезпечних предметів. Це йдеться саме про територію Харківської області. На щастя, в Харкові, якщо і знаходять щось, це більш так локально, це не так часто, але все одно буває. Ми можемо згадати вулицю Бучми, це Північна Салтівка, той самий найбільш побитий район, один з найбільш побитих районів Харкова, де знаходили снаряди вже після того, як навіть відігнали на самий кордон півночі Харківської області окупантів до, власне, їх територіальних кордонів. Тому небезпечним може бути як і територія Харкова, так і, звісно, територія, яка була під окупацією. Нещодавно, я нагадаю, що у нас в Ізюмі, прибираючи кладовище, наступила на пелюстку жінка. Дивом вдалося лікарям, просто на надзвичайні зусилля вони доклали, але змогли вберегти ноги жінці постраждалій цій, тому що пелюстка, як протипіхотна міна, протипіхотний снаряд, вона працює на те, щоб вивести з ладу, скажімо так, людину, і це найчастіший наслідок підриву – це ампутація стопи. Тому оцими пелюстками засипана Харківська область дуже сильно. І просто треба зважати, що це часто не металеві снаряди, знайти їх металошукачем дуже складно, і це тільки просто отак от обстеження території очима. Сапери працюють весь світловий день, у нас намагаються збільшити бригади їх, щоб вони перевіряли якомога більше територій. Але зараз, звісно, основні зусилля, вони зосереджені на розмінування лінії електропередач, щоб до всіх деокупованих територій повернулося світло, електрику, щоб люди почали налагодити своє життя, да, більш на нормальні рейки переходити. Ну і аграрії, які дуже чекають на розмінування, щоб війти, скажімо так, в весну, в літо, провести певні польові роботи, вони теж на це дуже чекають. Я ще хочу от одну ремарку зробити, що в Харкові, зокрема, за розпорядженням мерії закрили для відвідувань всі кладовища. Спочатку думали, що це буде кілька, да, які були, власне, на лінії обстрілів. Але так як весь Харків він був під обстрілами, то все ж таки заради безпеки вирішили закрити всі для відвідин. Просять утриматися містян від того, щоб приходити на кладовище от у ці дні, і пізніше не варто, поки, власне, сапери не дадуть дозвіл. Я думаю, на багатьох кладовищах є такі певні оголошення, де просто ще раз попередження, що робити, чого не робити. Ну і вся Харківська область, принаймні ті території, які деокуповані, ми можемо їхати і бачити на узбіччях оці оголошення червоні міни, і також просто зав'язані якісь стрічки, які акцентують увагу, що на узбіччя ставати не можна, тому що дуже багато людей, правда, підривається. Минула доба, наскільки я пам'ятаю, зараз вона, слава Богу, обійшлася без підривів, але попередні по одному, по два випадки на день були.
Аню, я тобі дуже дякую за такий повний огляд картини про те, що відбувається саме в Харкові. Я думаю, що ми в наступних ефірах продовжимо це з тобою робити. Ти будеш розповідати. Дуже дякуємо тобі за таку інформацію, особливо застереження щодо територій, які заміновані. Бажаю тобі гарного дня.